Привіт! Це новий запис «Що там в єКам?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. І сьогодні дуже-дуже рада знову бачити тебе. З нами на зв'язку Олександр Орленко.
Олександр Орленко, маркетолог, спеціаліст з Facebook і Instagram.
Дякую, що приєднався. Підскажи, будь ласка, є така штука, вона всім виносить мізки, називається воронка продажів. Як оптимізувати цю саму воронку продажів, особливо якщо ти вже використовуєш або хочеш використовувати всі можливості соціальних мереж?
Да, це актуальне питання, воно актуальне для багатьох, і я не скажу, що воно прям супер якесь складне. Там головне зрозуміти логіку, і там піде все дуже-дуже-дуже просто. Для того, щоб зрозуміти, як її оптимізувати, треба зрозуміти, що у людини зламалось, де найбільше йде просадка. Тому що воронка – це там перший етап, другий, третій і так далі. Вона поступово звужується, звужується. Якщо ми побачимо, що у нас є на якомусь етапі прям нормальне таке відхилення від нормальних показників, тоді там вже можна робити. Проте, щоб це побачити, нам треба аналітика. І ось тут, напевно, одна з таких головних проблем а, загалом бізнесу, людей, хто там щось рекламує, що вони не ведуть взагалі, я не хотів сказати якусь адекватну аналітику, вони взагалі ніякої аналітики не ведуть.
Взагалі часто не ведуть. Або не хочуть туди заглядати, ще так буває.
Ну, да, не хочуть заглядати, це якщо там щось погане, і вони такі: ні, ми просто ігноруємо. Тому дуже важливо для того, щоб щось хоча б оптимізувати, щось вести, якусь аналітику. Базово це треба відцифрувати вашу воронку, зрозуміти, які у вас є етапи продажу. Тобто найпростіший етап з максимально простим умовно лендінгом. Є реклама, є лендінг, є покупка. Воронка складається з ефективності реклами, з конверсії ефективності лендінгу, тобто скільки людей зайшло на лендінг і скільки людей залишило заявку.
Або інтернет-магазину.
Або інтернет-магазин. Там просто більше етапів, я просто максимально просто розкажу. І скільки людей потім з тих, хто залишив заявку, купили. У вас максимально проста така річ. Якщо у вас інтернет-магазин, там дивіться, з точки зору сайту, скільки людей переглядало карточку товару, скільки людей в корзину додавало в кошик, скільки людей платіжну інформацію додавало, і ви оце все відцифровуєте, бажано там за кожен день, хоча базово вам буде достатньо хоча б інформації цієї за тиждень або за місяць. І ви можете подивитись, де у вас є проблема. Це на стороні сайту щось просідає, це на стороні щось може бути конверсії продаж, це може бути щось на стороні реклами, тобто там також важливі показники, це, умовно, клікабельність ваших оголошень, тобто якщо людина, а, там, умовно, зі ста людей тільки там одна людина клікнула, ну це ще окей. Якщо там, там п'ять клікнуло, це супер. Якщо там з ста, умовно, нуль крапка два клікнуло, скажімо так, це на вибірці більше тисячі, тоді там вже треба дивитися, щось аналізувати. Або якщо там в рекламі якась, не знаю, сама по собі реклама подорожчала. Тобто, якщо ви не, не це аналізуєте, ви просто не зрозумієте, що у вас зламалося. Ви такі, ну я відчуваю, треба мені продажі робити, там щось вирішувати. Хоча по факту у вас зламався там сайт або реклама. І перше, для того, щоб оптимізувати, треба зрозуміти, вести аналітику. Друге, ви дивитесь на показники. Плюс-мінус, як зрозуміти, які нормальні показники, це для того, щоб оптимізовувати, вам треба розуміти, що у вас було до того. Тобто у вас є якісь нормальні показники, воно за півроку, за рік. І ви порівнюєте ваші, які зараз щось зламалось, що ви хочете оптимізовувати, з тим, що було до. Дивитесь, що де є проблема. Якщо не розбираєтесь в цифрах, таке також є, робите дві таблички, в чат джі пі ті закинули, ті, хто не хоче паритись, він вам базово це все проаналізує. І далі вже думаєте, тобто, або це реклама, тобто там може зламатись самі креативи ваші, там вже треба дивитися, або те ж товари, які ви запускаєте, він або не актуальний, або він просто багато разів показувався вже ваша реклама. Або може бути з точки зору реклами. Це сама по собі реклама подорожчала. З кожним роком вона дорожчає, це не секрет, тому, можливо, в цьому проблема. Якщо з точки зору сайту, це конверсія сайту, скільки людей зайшло на сайт, скільки купило, там і далі вже аналізуєте, поглиблюєтесь, поглиблюєтесь. Та аналогічно з продажами, тобто рахуйте, на якому етапі з продажу людина відпадає. І ось таким чином ви можете це все діло оптимізувати. Це якщо, якщо прям так дуже-дуже коротенько.
Бо дійсно, якщо не звернути увагу, в чому саме справа, то можна казати, ну, треба, певно, підрядника по рекламі знов змінити або переробити інтернет-магазин. А це завжди додаткові затрати і приведе до того самого. Да, знов до змінити, переробити, а не вирішить саму там якусь проблему, наприклад, яку можна було б виявити, там, невідповідність товарів сезонності, да? Або, можливо, дійсно десь не відпрацювала на старому сайті корзина, ці замовлення люди не можуть зберегти, да? Тобто треба пройти цей шлях, починаючи з реклами, далі в аналітиці і інтернет-магазинів. Супер, ви з командою робите це? Якщо до вас звертається клієнт, е, перший місяць ви його там заводите, да, і от його щось хвилює, а можна більше, а можна оптимізувати воронку? Е, Ви це робите з ним?
Звичайно, ми більш працюємо і доносимо це там з першої комунікації, що нам вигідніше працювати довгостроково, півроку, рік, два. Клієнти працюють, коли в них є клієнти їх і прибуток. А реклама – це така річ, одна, типу, з ланцюжків, яка приносить саме клієнтів. То, що є конверсія сайту або там інстаграму, є конверсія в продаж. Ми на це напряму впливати не можемо. Тому що є кейси, коли люди змінюють там п'ять команд по рекламі, а проблема не в рекламі, а проблема в сайті. Люди просто там попередньо також це не аналізували, не доносили. Тому ми аналізуємо, ми даємо рекомендації, консультуємо, якщо щось там знаходимо підрядників, допомагаємо. Тому що нам просто вигідніше, щоб це виправити, цей клієнту буде більше плюсів, і нам вдовго працювати також, тому, тому тут так.
Дякую дуже за те, що е, дуже уважно дивитесь за бізнесом клієнтом і стаєте, ну, частиною його, частиною розвитку бренду в інтернеті. Без вашої роботи клієнту буде важче і навіть іноді неможливо рухатися вперед, отримуючи по воронці з мета якісних лідів і конвертувати їх в продажі. Ми являємось такою вже проміжною частиною, да, це саме інтернет-магазини на Shop-Express, і дійсно кожного дня їх трошки покращуємо, оптимізуємо, працюємо, щоб вони як швейцарський годинник е, конвертували в продажі, якщо вже всі напряглися, рекламу <laughs> дають, виконують соціальні мережі, вже перехіди на сторінку товару відбувся, чи з P P C реклама, чи з таргетованої, то інтернет-магазин не має підвести. Дуже тут стараємось. От тому я дуже вас розумію, що ви на фронтенді, ми більш там мідл і бекенд, ну, далі буває менеджер з продажу і відправка посилочок щодня новою поштою, міжпоштою, вже виконання таких замовлень, це вже як варіація, що сталося доброго після того, як вся воронка, вся команда відпрацювала. Дякую, колеги, і дякую дуже, Олександре, що поділився сьогодні. Це досить просто, да, що ми зрозуміли складники сьогодні е, вороночки продажів, вороночки залучення лідів та продажів далі. І тепер будемо більше про це знати та приділяти увагу цим етапам. Дуже дякую тобі.
Дякую тобі також, що покликала.